VBET – преміум партнер української прем'єр-ліги.
Зараз головне завдання Руслана Петровича Ротаня і Олександрії – це покращити свою ситуацію у турнірній таблиці, збільшити відставання, збільшити гандикап, точніше, від зони перехідних матчів, небезпечної зони. Ну, а що стосується ЛНЗ, то команда проводить прем'єрний сезон в українській прем'єр-лізі. Команда, попри це, зараз доволі комфортно почувається на 9-й позиції, маючи однакову кількість залікових балів із Чорноморцем. Ну і Олег Дулуб десь властивий собі футбол ставить і в Черкасах. Це було в попередніх проєктах, у яких він працював. Стабільна оборона, але при цьому доволі хороший, симпатичний склад. Кирило Ковалець, добрий день, пане Кирило. Вітається він із кимось на трибунах. Дуже швидко Олександрія розігрує і простріл до штрафного майданчика на місці Євген Кучеренко. Сергій Рибалка, який зараз на лаві запасних у ЛНЗ, це футболіст, попереднім клубом якого була саме Олександрія. Ну і на трансферному ринку, скажімо так, був величезний інтерес до Рибалка, уродженця Сумщини, між іншим. Норенков на газоні опиняється наслідок єдиноборства з Кампушем. От те, про що ми говорили, абсолютно безкомпромісний португальський центральний захисник. Ну, тут мимоволі напрошується аналогія із Пепа, його співвітчизником. Проблеми із плечем у Норенкова. А приземляючись, схоже, зазнав ушкодження. Ну і так, бачимо, що в двох місцях боляче Норенкову, тримається за зап'ястя, там лід прикладають до плеча. Безсумнівно, здоров'я. Здоров'я бажаємо футболісту. Насонов увійшов у гру. Чи потягнеться за собою перебудову загалом захисної ланки? Давайте дивитися. Кутовий для Олександрії. Подача, Петро Стасюк виграє. Верховий м'яч, удар! Ножицями зараз пробиває. Ух, і ще одна спроба! І 16-та хвилина. Олександрія виходить вперед. Засмучений Євген Кучеренко. Олександрія забиває, ну, можна говорити, швидкий м'яч. Олександрія активніше провела першу третину цього матчу і дуже швидко конвертує свою активність у забитий м'яч. Юрія Копину вітають партнери. Якщо забив дійсно він, то це перший гол для Юрія у цьому сезоні. Хороша спроба пробити ножицями. Ну і добивання тут, здається, до нього не були готові. Давайте стежити за Юрієм Копиною в цьому епізоді. Тут Калюжний махнув, Кампуш ось так пробив. Ну і Копина. Три спроби за великим рахунком протягом цієї атаки завдати удар по воротах були. Ну, Копина, звісно. Копина завдає цього удару, ну і емоції на лаві для запасних.
Владислав Калитвинцев, удар в площину воріт. Момент у Олександрії. Зараз ще один удар Кирила Ковальця. Партнери виводять на ударну позицію. Але це знову-таки не складне завдання для Кучеренка. Що скажемо, подача і удар! Хороший момент. Біляєв опиняється на ударній позиції. Сили цьому удару, звісно, забракло, але знову і знову знаходять футболісти Олександрії ось ці моменти. Ковалець із м'ячем. Є простір перед Кирилом Ковальцем. Ковалець це бачить і завдає удару по воротах за меж штрафного майданчику. Ще один момент для Олександрії, ще один удар у статистику. І в ній, у цій самій статистиці, я думаю, перевага буде більш ніж красномовна. Але як же зараз чергова помилка від черкасців. Пробачає, безсумнівно, зараз Андрій Кулаков суперника, але не вперше вже, от, здається, на рівному місці привозять самі собі момент черкасці. І я припускаю, що Олегу Дулубу вже треба ось ця перерва для того, аби поспілкуватися із командою, аби її заспокоїти. Момент іще! І ЛНЗ забиває! Забиває ЛНЗ чи не з першого свого шансу у першому таймі. Владислав Наумець робить це, четвертий забитий м'яч у цьому сезоні. Ну і як народжується цей момент? Олександрія, здається, сама привозить собі цей шанс. Це вже компенсований до першого тайму час. Ну і Муравський тут зараз встигає виступити із промовою, звернутися до команди. А що ж там сталося? Кемпуша показують нам його помилка, судячи з усього. Знову Калитвинцев вантажить до штрафного майданчика! По руках голкіпера зараз б'є Кирило Ковалець. До кінця в цій ситуації пішов капітан Олександрії. Ну, дійсно вдарив. Це навіть із загальної камери було видно. Я сподіваюся, по руках здалося, що по руках було це у воротарському майданчику. Давайте іще раз повтор цього епізоду. Калитвинцев вирізає. Ну так, це вже у воротарському майданчику йде на цей м'яч Євген Кучеренко. Але ось тут наполегливо дуже зіграв Копина. Прострілює до штрафного майданчика. Удар! Зараз пробиває Микола Михайленко. Підкоригувати Біляєв міг цей удар партнера, але не зуміг. Ну і Михайленко, футболіст із поставленим ударом. Він безсумнівно пробивав в цій ситуації. Давайте відзначати Юрія Копину. Він обікрав тут Насонова з 11 метрів. Пробиває в дальній кут, цілив Михайленко. Ну я не думаю, що він віддавав все ж таки.
Менша кількість, як на мене, менша концентрація моментів. От зараз, можливо, непогано. Калитвинцев пробиває під поперечку. Кучеренко тягне цей удар. 64-та хвилина. Хороший шанс для господарів. Виводять на ударну позицію чи не найзагрозливішого з точки зору власного удару і стилю цього удару футболіста Владислава Калитвинцева. Класна спроба під стійку. Ну і Євгену Кучеренку точно компліменти треба робити. Подача. Калюжний. Скільки ж підбирань сьогодні він забрав там поблизу чужого штрафного майданчика. Ковалець під тиском одразу двох, але встигає пробити в каркас, влучає Кирило Ковалець. Фантастика просто. Ось там, здається, все. Зажували цю атаку. Навколо Ковальця там група футболістів зібралася. Ну тому він і Ковалець тут Насонов поруч із ним все, здається, витиснуло. А він оп, лівою. Бар. Ейнел Суареш під удар Яшарі. Пасіч пробиває! Супер шанс для ЛНЗ на 67-й хвилині. Виводять Геннадія Пасіча на ударну позицію. А Моло долучився безсумнівно до створення цього моменту. Це він там вигриз. Ну і Ейнел Суареш і Яшарі туди в темп. Хороше рішення від 15-го номера ЛНЗ. Зараз спроба ще однієї атаки до воротарського майданчика. Іде простріл з лівого флангу. Тут Сергій Рибалка випереджає Кулакова. Так, крутить головою Рибалка і опускається, йде до кінця, супроводжує. Тут треба робити компліменти капітану ЛНЗ. І розвиває атаку. Пасіч віддає на Моло Бесала. Моло, Моло, Моло пробиває Бесала і тягне Шевченко. Тягне Микита Шевченко цей удар. Хороший шанс. Ну і давайте відзначати Сергія Рибалку. З нього почалася ця атака. З ось того циркового номера там, як він обіграв суперника і дав поштовх цій атаці, став бустом цієї атаки, став генератором цієї атаки. Кучеренко вибиває на чужу половину поля. Прямо в ноги Скорку. Що ж зараз виробляє Бузера? Віддає передачу на Ейнела Суареша. ЛНЗ забиває. Друга помилка футболіста Олександрії і другий раз черкасці є летальними в реалізації цих моментів, які дарують їм олександрійці. Зараз бразилець Безера. Що ж він виробляє? Взагалі без емоцій Андрій Полтавець, президент ЛНЗ в віп-ложі стадіону Нітка. Ейнел Суареш дебютний гол за ЛНЗ забиває. Що ж там сталося? Як цей гол народився? Як же помиляється Безера у цьому епізоді? Що ж він накоїв? Тут португаломовні футболісти Олександрії сьогодні, звісно, підкладають своїй команді свиню.
Подача з лівого флангу до штрафного майданчика. Костишин пробиває головою над воротами. Денис Костишин отримує свій шанс. Не найбільша його чеснота гра головою, звісно. Чимало він забивав в українській прем'єр-лізі. Більшою мірою асоціюється цей футболіст з Ковалівським Колосом, але Безерра і Кампуш. Це два футболісти, які сьогодні безсумнівно вплинули на підсумковий рахунок цього матчу. Вони допомогли ЛНЗ своїми діями забити і перший, і другий м'ячі.